Мої вітання, друзі! Сьогодні будемо ставити привід валу відбору потужності. Які роботи я тут зробив? Значить, тут два підшипники поміняв. Поміняв таке колечко. Поміняв сальника. Ну і помив підшипника. Того. Підшипник ще добрий, під заміну не йде. Значить, йдемо. Будемо ставити на трактор. Так, будемо встановлювати привід. Спочатку треба шестерню поставити. Ось так її заставляємо. Вона має так стояти. Заводимо шестерню. Раз. Повертаємо її. То нелегко зробити, але постараємося, бо так потім її не всадимо. Так, поставив. Бачите, як вона стоїть? Так добре видно, бачите? О. Тепер будемо встановлювати вал. Я тут закрутив дві такі направляючі шпильки, щоб під низом не лежати під трактором, бо холодно. Буду встановлювати вал. Встановлюю вал на направляючі шпильки. Встановив вал на шпильки. Тепер помаленьку підсуваємо. А заодно треба направляти. О, направляти на шестерню. Опа, пішло. Не знаю, як далеко. Зараз подивимося. О, є! Бачите? На шпильках. Це є добре. Зараз беремо два довгих болти і будемо підтягувати. Але треба подивитися буде. О, пішов. Пішов далі. Шестерня стала боком. Треба шестерню. О, шестерню поправив. Добре стоїть. Підтягуємо.
Йдемо з тої сторони глянемо, як там. О! Шестерня, зараз я підніму її і буду встановляти підшипники. Ну, однією рукою я того не зроблю, друзі. Вибачайте, зараз я попробую встановити. Тепер встановлюємо вилку включення вала відбору. Тут є шарик всередині, я кругом обмостив солідолом, щоб він часом не загубився. Значить, ось так вона стоїть. Виступ сюди. Так і встановлюємо. Встановили, відвели в сторону, щоб не мішало. Тепер беремо кришку. Пальчик так, щоб був трошки посередині. Інакше ми її не ставимо, тому що тут є штопор. Заводимо. Раз. Поставив. Тепер треба відвести пальчик до кінця. Так. Але треба прикрутити кришку, щоб вона нам не втікала. Так, потім закручу, добре? Тепер беремо вилочку, відводимо. Оп. Стало навпроти. Нам треба пальчик протягнути через вилочку. І потім тут є зверху отвір на шплінт. Значить, коли ми протягнемо, тоді ми зашплінтуємо. Але спочатку треба протягнути вилочку через палець, а однією рукою, знову ж таки, того я не зроблю. Ну, коли поставлю, то буде продовження. Встановив я нарешті вилку на пальчик. Значить, друзі, що тут? Буває часом таке, що Шарик впирає в кінець цього валіка і не хоче далі йти. Або може взагалі вилетіти. Ну, мені тяжко воно було встановляти, бо що я зробив таку приспособу. Що ж той фонарик виключається постійно? Зробив таку. І тут є такий отвір зверху. Пальчик, коли ще відвернений, підводити пальчика до шарика. Бачите, з таким гачком. І пальчик прижимає, шарик прижимається, він топиться, потім підводиться пальчик і вже далі. Але з тої сторони для підстраховки закривати треба пальцем, щоб не впав шарик вниз. Я вже встановив. Тепер залишається зашплінтувати. Такий шплінт, як бачите, я шплінт трошки розвів. Тепер я його... А отвір має бути доверху. Бачите? Тепер я встановляю. Не бачу нічого. О, бачите? Я його встановив, тільки притиснув. Хлоп. І він там розвівся, нікуди він вже не дінеться з підводної лодки, як говориться. Так. Тепер провірити, як воно включається, виключається. Не бачу нічого тут. Ну, щоб він включився, треба провертати. О, включається нормально. Перевірити треба, як воно працює. Все, фіксує, включається і виключається. Чуєте, як? Встановив я підшипники. Один ігольчастий підшипник, розпорна втулка, потім ще один ігольчастий підшипник і шайба. Шайба з одної сторони має такий зріз під конус, вона йде до підшипника. Зараз буду встановляти підшипник. Запресував я підшипник на місце. Все стоїть на місці. Як я робив? Я взяв, друзі, закипятив соляри, кинув його, закипятив його в солярі. Оскільки на дворі мороз, то думаю, всі решта деталі, вал, корпус, гніздо підшипника холодне, воно звузилося. І, можливо, трошки легше мені було бити підшипник, бо він був гарячий. Спочатку я стукав таким брусочком. Довгий брусок наставляв. А коли вже підшипник порівнявся рівно з валом, я підібрав таку трубочку.
Поставив. І таким молотом легенько його підстукував. З тамтої сторони кришка вже закручена. Тепер, друзі, замість такої заводської кришки пластмасової, бачите, яка вона деформована, я виточив металеву. Для чого я то зробив? Для того, щоб не ставити штопорного кольця на валу. Якби треба було зняти привід, щоб не знімати двигуна. А так, буртик металевий, кришка металева. О, заставляється. І зроблю ще тут кришку з грубого металу, з п'ятерки, щоб закручувалися на болти. Ту сторону я обріжу, тому що то виточено, але я не обрізав, щоб мені було зручно приміряти. Потім тут обріжу, зроблю таку кришечку, зніму мірку з цієї заводської. І буде все гуд. Ну все, друзі, бувайте. Всіх вам благ.